Дівчата зрізають коси, туго шнурують берці, їм щастя приснилось, здалося. Кровить забинтоване серце. Дівчата пакують валізи, кладуть туди тугу і втому. Молитва – надійна віза, щоб ви повертались додому. Дівчата збирають сили і вже не рахують зморшок, постійно туди, де накрило, шепочуть: терпи, ще трошки. Дівчата стоять на чатах, безсонні розбурхані очі. Слабкість стискає в лещатах, печуть заплакані очі. Дівчата рівняють спину з думками про тих, кому важко. Ворог таких не спинить, кулею влучить тяжко. Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю.
Хто був з тобою в цьому світі, хто ти мені, а я тобі, дихаєм ніжність із повітря, як діти граємо в любов, в зеніті милості і млості, від світла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. З тобою важко не зважати, Від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата, сьогодні ми, завтра вони. І я не знаю, де початок, і де кінець, не знаєш ти. На завтра можна не чекати, усе, що маю, все бери. Хто як не ти спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто як не ти спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Я, відколи прийшов на посаду міського голови, а ще раніше служивши у Збройних силах бувшої держави, знав і розумів, хто такий солдат, хто такий сержант, хто такий офіцер, хто такий генерал, але не знав, що таке війна. Ніхто, мабуть, не міг подумати, що в двадцять першому віці може бути війна. З яких підстав, задля чого, для кого і в ім'я чого. Да, була Перша світова війна, Друга світова війна. Всі знали, захищають свою землю. Знали ворога, там, німця, фашиста і так далі. А сьогодні ситуація склалась так, що нема війни, але є вона. Тому що той, хто на нас напав, не визнає того і доводить всьому світу блуд, що ми ведемо братовбивчу війну. Якби не було Росії, була б у нас братовбивча війна, чи були б такі події, чи такі були б обставини. Тобто Росія агресор уже не один день, не один рік і не десяток, а віки. Починаючи ще з дванадцятого, тринадцятого, п'ятнадцятого століття і інше. Але припідноситься це для нас обманом, іншими обставинами. Беремо приклад сьогоднішній день. Один день. Склади під Харковом чомусь загорілись. Вбивство в Києві, в центрі міста, народного депутата Росії. І опять вбили ми. Так бачить наш старший брат в лапках.
І світ або частина суспільства України вірить в це. І це буде до того, поки ми всі не об'єднаємося, не зрозуміємо, що ми маємо дати відсіч агресору. І перестати думати, що Росія – це наш друг. Ніколи вона не була нашим другом. Бо мільйони життів забрала в Україні. Не тільки українців, і росіяни, і інших національностей. І при тому, що вона права, а ми без права. Тому я хотів би сьогодні зрозуміти одне, що якщо пішли жінки на війну, значить в якійсь мірі вже ми зрозуміли проблему, яка існує в нашому суспільстві. Але ми маємо повністю зрозуміти, що ми маємо створити саму потужну армію, бо ми знаходимося в центрі Європи. Ми сама приваблива держава, земля і структура в світовій спільноті. І до нас будуть протягувати пазурі. І поки ми цього не зробимо, це буде така проблема. Я безпосередньо, практично щоденно працюю із Міністерством оборони, з керівництвом наших військових частин, що якраз тут мають формуватись потужні збройні сили, які не зраджують, які не переходять на іншу сторону, як перейшли в Криму вісімдесят п'ять відсотків. І той негатив, що на сході України не було взагалі армії. Ми маємо їх тут створити і маємо захищати Україну. Бо тут істинні патріоти України. Бо ви пішли за своєю волею, за своїм покликанням захищати Україну, на відміну тим, хто тікає, ховається, тих, ті чоловіки, які мають це робити. І я вклоняюсь перед вами за вашу мужність, вашу відвагу, ваш героїзм. Переважна більшість з вас медики. І ви ті, хто бачите саме важке, дивитись на скаліченого чоловіка, якого варто любити і кохати, боретесь за його життя і даєте все можливе, створюєте, щоб він вижив і був повноцінним. Тих, хто готує їжу, тих, хто допомагає солдатам бути завжди чистим і охайним, І шана вам, і велика дяка, і повага до вас, захисни-, захисників України, що ви робите таку велику справу. Дай Бог вам здоров'я і сторицею віддячення вам Господу Богові за вашу дійсно важку працю. Бо психіка в кожної людини, психологія, вона не безмежна. І все це вам бачиться, сниться, і все це ви, у вас перед очима, і, і ви прекрасно розумієте, що це таке. Тому сьогоднішня, сьогоднішній захід, який відбувається, це якраз вдячність від громади міста вам за вашу титанічну велику працю. Дякую вам і слава Україні!
Доброго дня! Надзвичайно рада сьогодні бачити вас у цій гостинній залі, таких чудових, чарівних, душевних жінок. А надзвичайно приємно бачити вас сьогодні із своїми діточками і тими чоловіками, рідними, близькими, хто прийшов сьогодні до вас у цій залі, заради кого, власне, ви перебуваєте там на Сході. І почесна місія, відповідно до розпорядження міського голови з метою вшанування жінок-учасників бойових дій в зоні АТО, цінними подарунками нагороджується.
Розлились по горах води, зашуміли буйні броди, затопила переходи течія. Мов закоханий нівроку, йдеш до броду до потоку, вже зозулю з того боку чую я. Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала, якщо любиш, кохай, не чекаєш до купала, якщо любиш, кохай, хай весна в душі прибуде, якщо любиш, кохай, І весни навік не буде, не буде.
Дорогі е, чарівні жінки, ви знаєте, дивлячись на вас, мені хочеться одне сказати, що треба, щоб на вулиці була весна, квіти і такі чарівні жінки, як ви. Мені хочеться, щоб у вас була любов, терпіння, злагода. Ростили своїх дітей і рожали інших нових бойових хлопців, дівчаток, тому що їх нам не вистачає. Але сталося так, що все життя і Україна бореться за своє, свою незалежність, і в тому числі в сорок першому році море дівчат виконували самі тяжкі завдання, чи то в розвідці, чи то витягували з поля боя по десятках, сотнях чоловік, ранених хлопців, і виконували саму тяжку роботу. Сьогодні знову випала доля вам цю саму роботу робити. Тяжку, складну. Хтось за своєю посадою, хтось без посади, за призванням. Я вам хочу побажати, щоб наступив мир, щоб наступив спокій у ваших серцях, любові вам від ваших близьких, рідних, чарівних дітей, шани знайомих, поваги і кохання, безмежного кохання ваших самих рідних, близьких чоловіків.
Началь... Наказом начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України від другого березня дві тисячі сімнадцятого року номер сімдесят дев'ять відзначено почесним нагрудним знаком начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України за взірцевість у військовій службі третього ступеня Собчук Людмила Леонідівна. Ви знаєте, мене трошки від нас, від чоловіків, є таке почуття сорому перед вами. І в цей же час почуття великої гордості. Сорому за те, що ми, чоловіки, дозволили вам побачити, що таке війна. Гордості за те, що ви у нас такі є, які відложили всі свої домашні справи і пішли захищати нашу батьківщину.
Дозвольте мені зараз виконати також почесну і приємну місію і Відзначити людину, яка не є учасником АТО, утім, неодноразово в АТО бувала, яка не залишається осторонь питань ні бійців АТО, ні волонтерів, загалом для якої немає не її справ, тому що усі справи і усі питання її. Отож, за поданням громадської організації «Творча сотня. Рух до перемоги», за громадянську мужність, патріотизм, громадянську активність та самовідданість, спрямовані на об'єднання громадян України у прагненні суверенності та розвитку держави, медаллю волонтерів за гідність та патріотизм нагороджується ініціаторка сьогоднішнього заходу Наталія Іванівна Шабельник.
Я дякую, Оксаночка, вам. Я дякую всім. Для мене це сюрприз надзвичайний, <laughs> повірте, в шоковому стані. Але ви знаєте, те, що робить кожен із нас, українців, воно надзвичайно сьогодні, надзвичайно потужно, надзвичайно духовно і душевно. Коли ми приїжджаємо безпосередньо в зону АТО і зустрічаємося з жінками, повірте, можливо, це як жінки жінок відчуваємо, і коли от Людочка, з якою ми безпосередньо зустрічалися, тільки як ви і бачиш ці сльози, коли говорять про дітей, про матерів і так далі. Хотілося, хотілося зібрати вас всіх, хотілося вшанувати, подякувати щиро, низько вклонившись за вашу мужність, за те, що наша Україна багата такими чудовими, надзвичайними жінками, які вміють навести лад в сім'ї, в державі. Хай Бог допомагає всім. Низький уклін, шана і повага. І особлива велика повага до тих, хто чекає тут. Чоловіків, жінок, матерів, сестер, всіх. Дякую дуже.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівних чи звабливих очах, тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече, тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні до Передам. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
Доброго вечора всім. Війна – це, звичайно, страшно. Но те, що е, саме важче було, от я розкажу свої е, почуття, і, мабуть, вони співпадають з вашими. Саме тяжче було прийняти рішення, що от іменно поїхати туди. Не захворіти, не знайти іншу причину. Поїхати і, ну, відчути це все. Не знаєш, куди ти їдеш, чи ти вернешся. Ну, але обов'язок є обов'язок. Так що, тим більше жінці лишити сім'ю, дітей, чоловіка, батьків. Це, ну, це подвиг, не просто подвиг, не просто слово. Я розумію відчуття дітей, чоловіків, батьків, тих, хто лишався і чекав. Там воно вже входиш в цю всю водоворот цих подій, воно якось там легше, але тут тяжче. Набагато тут тяжче чекати, чекати вас. І, ну, дякую вам за все. До того хочу подякувати всім нашим волонтерам, організаторам цього заходу. Вони також бували там неодноразово. Ця підтримка для нас всіх дуже-дуже важлива.
Разве путь твой ближе, чем дорога млечная? О каких потерях плачет птица встречная? Парус над тобой, поднятый судьбой, это флаг разлуки, странствий, знамя вечное. Парус над тобой, поднятый судьбой, Это флаг разлуки, странствий знамя вечное. Осінь дарить жовте листя, а в душі моїй цвіте. Бо живу я в Україні, та кохаю я тебе, де ж ти є, серце моє, мій любий край, ти люби, не забувай, знаєш, завжди у серці є ти, любов твоя та наша рідна земля, то то я, українка я, то то я, це моя земля, то то я, українка я, то то я, це моя земля, нашої любові символ, це ці ріки та степи, ця країна тиха сила, де живем з тобою ми.
Даруй мені солодкі небеса, такі солодкі, як траві вуста, такі пахучі, як вишневий цвіт, такі тягучі, як липневий мід. Даруй мені солодкі небеса, такі прозорі, як в траві роса, такі, як гарні квіти навесні. Ті небеса даруєш ти мені, солодкі небеса.
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать, а я піду за зелений, за криниченьку копать, а я піду за зелений, за криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала.
І справді, хто як не ми, українці, маємо вибороти своє право, свій лад встановити у своїй хаті, у своїй країні. І хто як не українки, як спокон віків ведеться, мають бути берегинями у своїй хаті. А коли приходить біда, стають і захисницями. Саме так називається наш сьогоднішній захід «Жінка-захисниця», «Жінка-берегиня».
Тож нехай вам, шановні, надалі не доводиться захищати. Будьте берегинями, будьте коханими, будьте закоханими, будьте слабкими і будьте сильними, тому що ну куди ж нам від цього подітися, правда? Дякуємо вам. Слава вам, жінки! Справді пишаюся, що ми з вами живемо в одному місті. Поаплодуйте самі собі. І, ну, ще перш ніж перейти до, до фотографування, дякуємо за плідну співпрацю в організації і реалізації сьогоднішнього заходу виконавчому комітету Старокостянтинівської міської ради і особисто Миколі Степановичу Мельничуку, тому що він отак, запізнившись, прийшов, швидко побіг, але направду долучився до організації ось цього. І це, ну, це не просто красиві слова, я ж не буду просто так говорити. Ваші оплески. Ваші оплески управлінню соціального захисту населення міста Старокостянтинова і особисто начальниці управління, волонтерці творчої сотні «Рух до перемоги» Наталії Шебельник. Дякуємо. Ваші оплески приватному підприємцю Миколі Іванчику. І перевіреній команді однодумців сорок другому гарнізонному будинку офіцерів і безпосередньо директору цього закладу, який сьогодні от нечастий випадок, коли він не за пультом, а за столом, Сергію Чеплакову. А за пультом Сергій Скоп. Але про тебе я ще скажу. Дякуємо готельно-ресторанному комплексу «Фієста», де ми знаходимося, і Сергію Соляру особисто, справжньому благодійнику і помічнику. І волонтерам творчої сотні, всім артистам, я вас буду зараз називати і запрошую сюди підніматися. Ну, спершу Петро Радушинський, наш фотограф, який наказав всім потім сфотографуватися. Катерина Колодинська, під ваші оплески до сцени рухається. Олені Мишняковській. Сергію Скопу, який і озвучував, і співав сьогодні. Роману Войцехівському. І нашій юній зірочці Катерині Нелоїдок. Катю, ходи сюди. Дякуємо Євгену Гудому за відео. Женя, спасибі. Дякуємо кожному, хто, хто долучився до організації цього заходу. Дякуємо кожному, хто став причиною проведення цього заходу. Дай нам Боже миру, добра, радості і любові. І Наталія Шабельник з оберемком квітів.